Хлопці, показую вам 4 самих кращих трактора 2025 року. Це сугубо мій топ. Тут не буде багатьох моделей, які ви чекаєте побачити, але це трактори, які чесно від душі порадиш, які провірені часом, які оновлені, в яких є максимум все. Від самого дешевого, то що можна назвати трактором вже для роботи, для важкої роботи, до самого дорогого, я думаю, зі мною ніхто не поспорить, що цей топ має місце бути, хлопці. Самі кращі, самі сучасні, самі нові, самі ліпші трактора 2025 року від 3000 і до 8 на любий бюджет, на любий гаманець, на любі циліндри, на любі кінські сили. Підписуйся на канал, став вподобайку, а я по кожному від самого дешевого до самого дорогого, аргументуючи, пояснюю свою точку зору. Якщо щось сподобається з цього топу, ви завжди можете замовити тракторця по номерам, які будуть нижче. Нижче, хлопці. І так, лот номер 1. В нас, звісно ж, Шифен. Шифен в цьому році нічого такого грандіозного не показав, но, хлопці, модельки обновляються, додан гідропідсилювач, 244 міні-версія є, додано ось от компресор в даному случаї, в усіх додані примусові навісні механізми, трактора стоять ліпше, но базово, основні всі якості — це дешева ціна від 3000, це дешеві розходні матеріали, і фільтра, і прокладки, і всяке таке, розходники, дешеве обслуживання, мінімально проста конструкція, максимально проста конструкція, яка не морочить голову, простий провірений мотор, крепкий, хороший, крепка рама. Всі переваги шифінга він має. Хлопці, шифінг – це желізо, на якому не зекономили. Шифінг – це ходова, яка поробить, яка не розсипеться, яка не розвалиться. Шифінг – це сучасні вміняємі адекватні мотори, прості, як мотоблочні, тільки на більші. Вот. Це трактор, який може робити. Це нормальні мости, більші, ніж в деяких сінтаях. Нормальне, крепке, вантажопідйомне навісне, яке може вже вчепити і фрезу нормальну, і плуга нормального, і сіялку, і все, що хочеш, і мульчера, і косу, і собі робити. І, звісно, вдосконалення, компресора, вихіди на гідравліки, на причеп, і так далі, і так далі, і так далі. Шифенг – це техніка, яка завжди лишається самим продаваємим трактором в нашому магазині і таким народним, народним тракторцем, який дійсно В людей ходить, себе зарекомендував, який продається найбільше серед усіх китайців в Україні, в принципі. Найбільше серед усіх китайців в Україні, в принципі, продається саме Шифен. Тому, хлопці, хто що зацікавлений в Шифену, можете звертатись, хлопці. Модельки є 240, 244 і так далі. Доставочка теж все під ключ. І так, тепер лот номер 2. Щось вже поцікавіше. Ба-ба-ба-бам. Трьохциліндровий, чотирьохциліндровий кентаврики. Кентаврики – це перший бюджетний трактор, який з'явився в Україні. Називався він раніше ДВ. ДВшечки появилися в 2013-2012 році. Тобто це більше 13 років трактори відбігали. Вони дуже вдосконалені, їх не впізнати тим, що було. Но шасі, ходова, мости лишаються фактично тими ж, провіреними вже десятиліттям. Для китайців це дуже великий показатель. Да, це теж бюджетний трактор, який має свої вади, свої косяки, там прокладки, лакокрасочна електрика, по мелочі, може мозги вам трохи поїбати. Но, хлопці, коробка, мости, мотор ходить, провірено десятиліттями. Це для китайця аргумент. Ну і, звісно, самі сучасні вже вдосконалення, які можуть бути. Мости. Ось цей мост проходив 13 год, пацани. Оцей мост проходив в китайців і в людей в 13 год. От. А так, хлопці, що є по модельках? Є ески, класика, це модель F, оновлена, вдосконалена з боку, з баком, з примусовим, з компресором, з усіма примочками. Є ще модель X, які йдуть на базі 50-ки, здорові, на 40 кінських сил та на 50 кінських сил, хлопці. І тако взагалі 24, 40, 50 кінських сил. Всі на моторах КМ, 24 на 385, 40 на 490 і 50 на 495. Бачите, вже вдосконалено підкапотне, все тут файненько, грамотно зроблено, красиво. Я ж крепко ходова, без хамутів, без всякої дрочильні, внизу все гарно, файно, крепкі, провірені десятиліттями коробки передач, тракторець, який дійсно походить, який дійсно не один рік в людей робить. Вот. Також є модифікації з кабінами, всі тракторці обладнані, ну майже всі, примусовим, за потреби, посиленими розкосами, двохдисковим зчепленням, двома скоростями вал відбору і різними теж комплектаціями. Кому не треба того всього, є самий простий S, просто 24. Кому треба ці опції, докупуєте опції. Також є тракторчики, кажу, на 40, на 50 кінських сил, на посилених ходових, на посилених шасях. Більше гідравліки можна, можна менше гідравліки. Тобто Кентавр – це економ варіант.
Трактора Кентавр. При цьому це трактор, який ви можете собі фактично зібрати самі по вашим параметрам, по вашому запросу, по необхідним вам опціям. Ну і трактор Кентавр, це, звісно, зараз став про комфорт в кожній деталі. Подивіться, яке робоче місце, ровні підлоги, ніяких арок, по бокам все регулювання, є реверсні комплектації, є обичні, дуже просторні, дуже класні, всі важелі управління по боках. Це дуже сучасний, бюджетний при цьому, сучасний і провірений временем трактор. Тому хто шукає щось недороге, хто шукає щось при цьому нормальне 3-4 циліндрове, в першу чергу я б звертав свою увагу на Кентавр. Бо Кентавр – це якість, Кентавр – це доступна ціна, Кентавр – це добрі комплектації, різні. Вот. І Кентавр – це більше 13 років стажу в Україні на хвилиночку, хлопці. Тому номер 3 лот, передостанній, но не останній за значенням, хлопці, це є ДТЗ-шечка. ДТЗ-шечка в цьому році показала два ребрендинга. Перший був 244 New. New не удались, но хлопці допрацювали і випустили просто 244 і 354 У відповідно. Це 3 роки гарантії. Це тракторний завод Чангфа в Китаї, один з ліпших, який на рівні з Донфенгом, фактично на рівні з Ловолом випускає техніку і більше 100 кінських сил і так далі. Це не просто міні-трактора, придумана фірма в Україні, сліплена з різних комплектуючих, з різних заводів, хлопці. Це іменно йде якість. Хлопці, тут теж і крепші мости, тут також якість самого заліза ліпша, тут ліпша ергономіка продумана, тут крепше і навісне на підйом, прочність на ізнос самої коробки, ресурсність самих коробок, мостів і так далі. Це трактор, яким можна йти, їхати, вйобувати його в лісі, в полі, там, де завгодно, на любі роботи, і він вас, пацани, не подведе. Вот. Ну і, звісно, оновлення в цьому році зробили по ітогу. Бачите, які полуосі йдуть, грубі, примусові, 354-ка. Оновлення зробили більше, крепше шасі в тракторах, що 24, що 35 кінських сил. Зробили більш кольосну базу, вищі задні кольоса, всіх стоять на 28, задня резина. Попрацювали над ергономікою, і, звісно, робоче місце, додали прижимне. В всіх тракторах тепер агрегатується двохдискове зчеплення, дві скорості ВОМа, повноцінно всі вже функції для роботи, 9 передач вперед, 9 передач назад.
Сидіння, тут все, ну, люкс. Тут нема до чого доколупатись. Це і сучасний, і дуже надійний, дуже якісний трактор. І відносно того ж Донфенгу, помірніший в ціні, бачите, 3, 3, 3 діапазони. Тобто, по итогу виходить V9. Вот, помірніший в цій ціні за Донфенга набагато наприлично, но при цьому, при всьому дуже висока якість, дуже класний функціонал, дуже толково зроблені трактора, маневрені, компактні, економічні, по ресурсності, по всьому, по всьому, по всьому, по всьому, хлопці. Тому хто підшукує собі провірений, крепкий теж роками, вже і десятиліттями тракторці ДТЗ 24, 35, і замість 5404 вийшов ДТЗ 504У. По ньому огляд теж є, подивіться на каналі 50 на базі 40-ки. Також є більші з кабінами, по них ми робили окремо відео 110, 120, 140 коняк, тобто це все Чангфа, від болтика до болтика зі власними моторами і так далі. Тобто це не путайте з іншими брендами, які похоже називаються. Це якість, хлопці, це гроші, які заплачені не за картинку, не за наклейку, а за якість, за завод. Тому ДТЗ від душі можу радити теж кожному, хто шукає щось крепке, надіжне для себе. Ну і, звісно, то був би не топ, а гівно повне собаче, якщо б тут не було дяді Федора. Хлопці, дядя Федор на четвертому місці. Ну, я по возростанню ціни вистроїв подборку. Він не самий цей гірший, навпаки. Це легенда. Це от скільки китайці вже існують, це був один з перших тракторів, в принципі, які почали завозити. У людей є трактора, яким по 30 там, майже років. Вони бігають, вони живі. Хлопці, це трактор, який за всі ці роки ні разу ще ніякому іншому не уступив по якості. Зараз ДТЗ-шечка тако плотно конкурує, але все одно, якщо розраховувати саме там думку людей, саме репутацію самого бренду, саме прочність, крепкость, то Донфенгу ще досі ніхто не составив конкуренцію. Не один китайський бренд. Він може тягатися з Солісами, він може тягатися з Дойцами якимись китайськими, і з іншою технікою, яка дорожче його. Цей малючок, скажімо так, може дуже багатько зробити. Він може дуже, дуже багато важко працювати сутками. Це флагманська лінійка 404 G2U, 40 кобил, 4 баняка, посилене шасі, повний фарш по комплектації, самі крепкі мости на сьогоднішній день в тракторах 24-40 кінських сил, ходова. Самі бачите, я не придумаю. Я думаю, що цей трактор знають всі фермери України. Даже він не нуждається особо в рекламі, ну я маю його показати. Що вдосконалило в цьому році, дуже класно прокачало модельки B і оці U. Добавили синхронізовану коробку, добавили в 24-ки, добавили на мотор об'ємом на 1,9 літра. В 40-ки лишилися такі ж само. Добавили двохступеневу систему фільтрації пального. От. По дизайну поміняли. Ну, як то кажуть, добавили примусові гідравліки, компресори, щоб функціонал, який є, бачите, балон, у всіх інших тракторах. Но при цьому, при всьому, знаєте, навіть якщо б його не вдосконалювали, все одно він мав би бути в цьому топі. Тому що Донфен — це є Донфен, хлопці. Самі грубі, самі мощні мости. Може, вони не самі великі на вигляд, але повірте мені, там железо, якість і все остальне. Сороковочка, 404 в наявності, 244 також в наявності, модельки попроще, без реверсу, без прижимного. Це теж є все, я показую флагманську модельку. От, бачите, які півося грубі, прижимне і самоякість виконання навіски, захист, сцепки, робоче місце. Подивіться просто, ну, це Мерседес в світі тракторів. Він самий дорогий, да, він стоїть бабок не просто так. Він стоїть грошей, але це якість в усьому от і до. Мінімум мозги морочить буде по всьому. Від електрики там до якихось прокладок. Ні, тут купили, масло, солярку л'єте, їздите. Може, там щось все-таки там, да, як китайці, треба буде да, з часом зробити по мелочі, но це таке, це є техніка. А по суті, це кращий з кращих хлопців. Тому, якщо хочете самий кращий, от, пожалуйста, вам варіант. Берете дядю Федора, не роздумуючи, тракторець не розочарує. Всі комплектації маємо по наявності. В старому дизайні, в новому дизайні, 24-40, реверс, не реверс. Хлопці, звертайтеся. От такий получився, коротше, топ. Пишіть свою думку, якого б ви обрали. Я сказав, що в цей топ не війшло багато тракторів, багато вийшло класних нових новинок, багато файдери появилися, скаутери оновилися, теж достойні. Но я цей топ составляв, враховуючи іменно то, щоб я порадив своїм, як то, друзям. Поняв? Саме-саме-саме перше, що приходить на думку. І, звісно, хлопці, хто хоче замовити трактор за самих низьких цін, номер телефону внизу, звертайтеся, доставка безкоштовна, без передплати.